Доброго дня! Раді вас бачити у нашому волонтерському осередку. Проходьте, будь ласка. Тут у нас кімната, де ми плетемо сітки, а тут кухня, на якій ми виготовляємо сухі борщі.
Волонтерський осередок села Гаївка на Кіровоградщині з червня цього року працює у приміщенні колишнього дитсадка. Тут збираються помічниці ЗСУ, так називають себе жінки. Плетуть маскувальні сітки, готують сухі борщі для військових, розповідає керівниця осередку Оксана Ігнатенко.
Почали ми працювати, наш волонтерський осередок, з перших днів, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Працювали ми тоді у приміщенні школи, плели майже все село.
Говорить, білі маскувальні сітки почали плести 1,5 місяці тому на запит військових для маскування зброї та техніки.
Їм треба 10 штук 6 на 6 і 4 штуки 12 на 6. От такий от, великий об'єм роботи. То закупили ми вже 6 сіток, 6 на 6 відправили, 2 вже у нас готові, і це вже ми дев'яту вже плетемо.
Гроші на тканину для сіток збирали під час ярмарків, допомагали благодійники. Обрали ту, яка легка, міцна і не промокає, розповідає дружина військового Анна Доценко.
Служив чоловік в Херсонщині, значить, рік і 2 місяці служив з самого початку, потім повернувся, демобілізувався. Звісно, отакі от речі, вони найнеобхідніші. Практично це все, що роблять волонтери.
Нині осередок об'єднав 15 жінок, у кожної хтось на війні. Найстарша тут – Любов Половодіна.
Дуже важко. Єдиний внук. Там в нас в селі ще є хлопці, безвісти зниклі. Племінник в прошлому році загинув. Горе війна принесла дуже багато. Між людьми набагато проще, ніж вдома самій вариться в собственному соку, як кажуть.
Віра і Анна – сестри, їхні чоловіки – військові.
25 лютого 22 року він служить, в лютому буде 2 роки. Теж пішов добровольцем. От, ну, скажімо так, в Херсонському напрямку. Думаємо, що ми робимо хоч щось для того, щоб полегшити хлопцям там перебування.
Думаємо, що скоро їх вже не потрібно буде плести.
І мріємо про те, щоб скоріше була перемога.
В іншій кімнаті жінки налагодили процес приготування сухих борщів на фронт. В одному пакеті одна порція борщу.
Ми овочі миємо, відварюємо, далі натираємо їх, висушуємо в сушарках, сушимо овочі до До стану, щоб вони були як чіпси, щоб їх можна було перебивати блендером. І потім фасуємо їх.
До борщу додають варене і висушене куряче м'ясо, розповідає керівниця осередку.
Особливість нашого борщу в тому, що ми сушимо не сирі овочі, а варені, тому наш борщ варити не треба. Його просто заливаєш кип'ятком і через 10 хвилин борщ готовий. Відправляємо військовим туди, де існує потреба в них, там, де немає змоги готувати їжу.
Порахувала, з початку осені передали військовим понад 500 порцій сухого борщу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.